П'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. В ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Олександром Перцем. Чоловік родом із села Бедриківці Городоцької громади. Близько чотирьох років тому він разом із сім'єю переїхав до обласного центру. Працював будівельником. Ще до початку повномасштабного вторгнення доєднався до вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони міста Хмельницького. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відправився у зону бойових дій на Донеччину. З травня того ж року Олександр Перець вважався зниклим безвісти. Пізніше дружина військовослужбовця на одній із світлин впізнала свого чоловіка. На фото він був мертвим. З січня дві тисячі двадцять третього родина героя чекала на результати Д Н К-експертизи. Лише в квітні цього року його тіло ідентифікували. На момент зникнення йому було п'ятдесят років. У чоловіка залишилися батьки, дружина та двоє доньок. Поховали героя на Алеї Слави.
Він завжди був усміхненим, він ніколи ні на кого не жалівся. Була чудова людина. Він завжди говорив мої дівчата. Ну, і чудова людина, і чудовий односельчанин, і чудовий кум. Він був в теробороні. За те, що він хотів йти воювати, він взагалі нічого не говорив, він чомусь це скривав. Знала тільки з соцмереж і від дітей, від його дружини, що він пішов воювати.
Саша був дуже хороша людина, привітний, завжди любив жити. На рибалку ходив, приїздив туди до батьків завжди, допомагав мати і батько в нього дуже старенькі вже. Завжди приїжджав, тільки як тільки вихідні якісь, завжди він був в селі. Як почалася війна, він вже в перші дні зібрався і сказав до доньок, хто ж як не я буду вас захищати. Ще з двадцять другого року, з травня місяця, не пам'ятаю якого числа, не вийшов на зв'язок. Дружина Леся, Роксолана і Олеся, доньки дві, які дуже його любили. Довгий час вони його шукали, надіялися ще.
У Хмельницькому триває капітальний ремонт торговельного центру «Дитячий світ». Зараз будівельники і майстри оновлюють другий поверх. Тут вже облаштували підлогу, розпочали встановлювати систему пожежної сигналізації і сповіщення, а також монтували ферми для скляних перегородок у торговельному залі. Триває оновлення фасаду будівлі і утеплення даху. В рамках проєкту реконструкцію проведуть на двох поверхах будівлі. Роботу на першому закінчили торік. Орендарі вже мають змогу працювати в комфортних умовах. Нагадаємо, ремонт у дитячому світі виконується у межах проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» за фінансування уряду Німеччини. Міжнародний проєкт з вирощування мікрозелені «Розумний город» реалізовують у ліцеї номер один імені Володимира Красицького. У його рамках школярі вчаться доглядати за рослинами та збирати урожай, а також знайомляться з основами ведення бізнесу, адже вирощену продукцію продають. Нині серед покупців – батьки учнів та працівники ліцею. Налагодили співпрацю із одним із місцевих закладів харчування. Обов'язкова умова проєкту – частину зароблених коштів необхідно перерахувати на потреби війська. «Розумний город» – це освітня ініціатива однієї з українських агропромислових компаній, яку реалізовують за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Участь у проєкті беруть десять шкіл з різних областей країни.
Завдяки проекту «Розумний город» ми дізналися всі тонкощі вирощування мікрозелені, і нам потрібно всього п'ять компонентів, щоб виростити корисні та смачні паростки. Перше – це світло, друге – це вода, третє – це насіння, четверте – це ґрунт та п'яте – це, звісно, контейнери.
Ми встигли заробити дві тисячі гривень. Певну частину коштів ми віддаємо на потреби Збройних сил, якусь частину, звісно, на закупівлю розхідних матеріалів, лоточки, ті самі коврики, насіння.
Farmer Groups в Україні, це українсько-арабська компанія, яка от започаткувала такий проект «Розумний город». Ось ми зв'язалися з цією компанією, виявили, що там є менеджер, який цим займається. Я проходив співбесіду, переконував їх, що це нам потрібно, чому ми будемо робити, чому саме потрібно обрати нас. Відповідно, нас обрали, надали нам обладнання, десь приблизно це тридцять тисяч, навчили дітей, навчили педагогів. Ось, і, по суті, ми з п'ятнадцятого квітня запустили цей проект.
Хмельницькому молодіжному центру п'ять років. Комунальна установа, створена міською радою як місце для зустрічей, навчання та розвитку молоді, сьогодні відзначила перший ювілей. Щороку в центрі реалізовують понад сто п'ятдесят проєктів. З дві тисячі двадцять другого працюють у чотирьох напрямках – національно-патріотичний, екологічний, соціальна інклюзія та неформальна освіта.
За п'ять років з ким ми тільки не працювали. Скажу відверто, але основна наша цільова аудиторія – це старшокласники від дев'ятого класу, закінчуючи всіма людьми, які відчувають себе в душі молодими. Всі навчальні заклади вже знають добре молодіжний центр, тому наше завдання – покращувати саму діяльність тих проєктів, тих напрямків, тих ідей, відшліфування попереднього досвіду, для того, щоб надавати максимально якісний продукт для тієї молоді, яка вибирає молодіжний центр.
Я для себе молодіжний центр відкрила в вересні місяці. Пам'ятаю, досі це був молодіжний базар. Мене запросили в якості гостя представити свій коледж. Я сюди прийшла, мені тут дуже сподобалось, і я вирішила, що наш коледж має розвиватися, і якщо є така комунальна установа, чому б ні? Зараз в моду, в тренди війшло розвиток, війшов саморозвиток, пізнання, відкриття чогось нового. Я вважаю, що дуже добре, що у нас є молодіжний центр, це якийсь як поштовх для розвитку молоді. Я стала більш відкритою, я стала сміливіше виражати свою думку. Ну, молодіжний центр ну, по-іншому відкрив мене.
Інтерактивну виставу «Перформанс Маріуполь. Надія на світанок» побачать глядачі в Польщі та Іспанії. Трупа Хмельницького театру імені Старицького вирушає у гастрольний тур Європою. Вистава театру, створена у дві тисячі двадцять другому, стала переможцем грантового конкурсу проєкту «Зміна Ребілдінг» за підтримки Є С. Тож головна мета гастролей – подарувати надію на повернення додому українцям і мотивувати Європу до відбудови нашої країни.
Зміна Rebuilding – це програма, яка передбачає кошти на відбудову України. Ми виграли цей грант, власне, тому що показали, що ми можемо відбудовувати Україну в думках українців, в думках переселенців, налагодити їхній психоемоційний стан за кордоном. Фінансування тут складає дев'яносто до десяти, тобто десять відсотків ми фінансуємо за власний рахунок. Сума гранту тридцять тисяч євро. Ми маємо подарувати цією виставою надію на перемогу, надію на відбудову Маріуполя в першу чергу, і, але це символічно, надію на відбудову України.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашій героїні, Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після. Тобто драмтеатр до початку війни і те, який він став відторгнення Росії.
Так наглядно ми покажемо, що зробила Росія.
шістдесят років з Україною в серці. У театрі імені Старицького відбувся ювілейний концерт народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик». На сцені виступили більше двохсот учасників. Це вихованці «Подолянчика», їх батьки, а також випускники ансамблю. Від початку повномасштабної війни працівники та вихованці колективу активно підтримують українське військо. Протягом двох років усі концерти «Подолянчика» благодійні. Багато випускників ансамблю вступили до лав Збройних сил України.
Біля тисячі випускників за шістдесят років, які до, ходили до десятого, тепер до одинадцятого класу. Якщо дитина йде на хореографічний якийсь напрямок, ті, хто приймають наших дітей, вони бачать, що дитина дійсно підготовлена дуже добре. Всі педагоги у нас з вищою спеціальною освітою. І крім того, що цікаво, що вони всі випускники ансамблю «Подолянчик». Програма дуже цікава, номери, з яких починався «Подолянчик». Неймовірна кількість дітей буде маленьких на сцені. Останній номер поставила Катерина Товста. Фінальний номер, називається він «Крила». Мій батько, засновник колективу, ще казав, що не головне, ким стане дитина після ансамблю, тому що ну, не всі вибирають напрямок цей, але справжнім громадянином України, справжнім патріотом мусять бути всі, хто через «Подолянчик» проходить.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!